Ми маємо мандат від Крима, і ми його зберігаємо, і народ довіряє цьому мандату. Тому навіщо ви збираєте людей докупи, які взагалі не мають відношення до Криму, і з ними спілкуєтесь, як деокуповувати і реінтегрувати цей Крим? Тому що владі сьогодні удобно це. Мати маріонеток, які взагалі ні за що не відповідають, а будуть просто прислуговувати тому або іншому напрямку, який бачить влада. Ні, так не пройде. Тому я сказав, я запропонував президенту взяти на озброєння формулу, коли ми кажемо нічого про Україну без України, нічого про Крим без кримських татар. От в першу чергу треба президенту це продемонструвати, зібратися з Меджлісом, поспілкуватись, сказати свої думки, вислухати нас.